Церковні війни вже понад сім років столична пенсіонерка та черниці жіночого монастиря не можуть знайти спільну мову. Усе через гараж, який колись на за бойові заслуги отримав чоловік старенької. У дев'яності родина Бокс приватизувала, але в московського патріархату щодо цього паркомісця своя правда. Богдан Лазука розкаже більше.
Неправославне протистояння прямісінько під стінами православного монастиря. Сторони конфлікту – московський патріархат та вісімдесятип'ятирічна пенсіонерка. Яблуко розбрату – ось цей гараж. Валентина Павлівна показує документи. Гараж, приватизований у дев'яності, належить її родині майже півстоліття. Але для черниць, які керують жіночим монастирем, усе це лише мирські папірці.
Я пошла к настоятельнице показать документы. Так я вроде попала на одесский рынок. Она меня встретила такой бранью, она меня встретила таким криком, и она мне сказала: мы вас вышвырнем.
Загарбати гараж представники московського патріархату намагаються через Шевченківський суд, шальки терезів якого ченці схиляють на свою користь кілька років поспіль.
Вот семь лет они издеваются надо мной. Семь лет они платят деньги, судебные издержки, они нанимают вот адвоката.
Згідно з даними Департаменту земельних ресурсів, територія, на якій стоїть гараж, приписана до Свято-Покровського жіночого монастиря. Але саму землю з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Московський патріархат орендує у держави. Джедаї спробували поцікавитись у керівництва монастиря, навіщо їм чуже майно, але розмови не вийшло.
Извините, пожалуйста, сказали, что нет благословения с вами общаться э, никому.
Так це ж судова, так це ж судова справа.
Извините, пожалуйста, это, это э, поверните свое.
Це ж судова справа, а я надо з игуменом пообщаться. Канал два плюс два.
Да, извините, пожалуйста, мы не общаемся. Если у вас э, что-то, какие-то э, э, вопросы, пожалуйста, сказали обращаться в лавру.
Ми так і зробили, зв'язалися з митрополією Києво-Печерської лаври, але й там чіткої відповіді не отримали.
Ну, це цікаво, тому що оскільки вони окрема юридична особа, у них є своя канцелярія.
Вони ж підпорядковані до вас.
Вони підпорядковані до нас, але вони окрема юридична особа, і просто ситуацію нам ніхто не доповідав, ніяких коментарів не можемо дати.
Попри все, Валентина Павлівна переконана, гараж в неї ніхто не відсудить, бо закон на її боці.
Суд все время был на моей стороне. Почему? Потому что это сорок первая статья, которая защищает граждан Украины, их собственность.
Вже за два тижні у Шевченківському суді відбудеться чергове судове засідання. Джедаї обов'язково будуть присутніми, аби дізнатися, чи візьмуть гору матеріальні блага над духовними.